Українські війська прорвалися в тил ворогу на Курщині. Російські воєнкори лютують. Паралельно ЗСУ підійшли до АЕС у Курчатові і показали перші фото. Що далі? Як розгортатиметься операція? З'ясуємо разом у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анна Ткаченко. Окупанти похвалилися новими успіхами у Курській області. Російське Міноборони стверджує, що підрозділи армії РФ взяли під контроль ще два села. Це Борки, що на південний схід від Суджі, а також Успенівку. Вона розташована з іншого боку на захід від Суджі. Тим часом український військовий ресурс Deep State підтвердив втрату села Снагость і навколишніх населених пунктів. Російські пабліки писали про це ще раніше, натомість ЗСУ продовжують рухатися у Глушковському районі. Українські військові повідомляють, що просунулися ще на 4 кілометри і на шляху розбили мотострілецьку бригаду РФ. Російський політолог Майкл Накі додає, що ЗСУ ведуть бої в районі Веселого та Медвежжя. Тобто намагаються оточити сили окупанта, що пішли в контратаку. У мережі з'являється все більше відео успішної роботи українських військ у Глушковському районі. Ось, наприклад, такими кадрами поділилися десантники 95-ї бригади. Вони показали, як знищують ворожу техніку разом із боєкомплектом східніше Веселого на Курщині. Можна побачити, як вибухає транспорт окупантів та детонують снаряди. Вдається українським воїнам успішно оборонятися. Підрозділ 129-ї бригади ТРО відбив атаку на свої позиції в районі Плехового. Росіяни штурмували цілим взводом, але в підсумку були змушені тікати. Вдало відпрацювали оператори FPV-дронів бригади. Проте навіть утримувати позиції на передовій надзвичайно складно. Це підтверджує наступне відео від бійців 225-го штурмового батальйону. Вони показали, як виглядає їхня позиція після двогодинної нічної атаки росіян.
Це такий нічний штурм був у нас. Все пусто. Тут пусто, скільки гільз. Там пустих коробів. Трошки дали жизни. Апарат грязний.
Просуваються наші воїни і на інших напрямках. Вони ще ближче підібралися до Курської атомної електростанції і показали перші фото, зняті з дрона. Українські військові пабліки пишуть про таке, цитата. «Просуваємось в напрямку населеного пункту Курчатов, Курський напрямок». Кінець цитати. Тож чекаємо подальших позитивних новин. До слова, у напрямку Курчатова розташований один із важливих для росіян населених пунктів – Мала Локня. Там точаться запеклі бої. Воїни 95-ї бригади продемонстрували кадри динамічного протистояння на цій ділянці фронту. Можна побачити, як оператори українських дронів просто розносять окупантів і будівлі, в яких ті ховаються.
Водночас західні ЗМІ акцентують увагу на тому, що Москва посилює контрнаступ на Курщині. Про це пише Financial Times. Видання зазначає, що Путін зважився кинути серйозні сили на те, щоб вибити ЗСУ. За версією журналістів та експертів, диктатор прагне позбавити Україну курського козиря на можливих переговорах. Проте Росія знову бере кількістю, а не якістю. У мережі з'являється все більше свідчень, що Кремль продовжує кидати в бій на Курщині строковиків. У ворожих пабліках батьки хлопців скаржаться, що їхніх синів без належної підготовки та навчань одразу відправляють штурмувати посадки. А командир кадирівців Апті Алаудінов у цей час публікує відео, в яких вихваляє місцеву владу. Цього разу ватажок Ахмата запевнив, що він у захваті від системи фортифікацій на Курщині. Ось послухайте.
Спасибо за то, как вы действительно сделали вот эту линию фортификационных сооружений. Даже украинцы, которые вот зашли на нашу территорию, там некоторые из этих опорных пунктов, которые взяли, когда вот в интернете смотришь эти видеоролики, они настолько были шокированы, что там было все. Просто вот живи под землей и, как говорится, у тебя там есть все.
Паралельно російська пропаганда вигадує казки, що нібито підрозділи РФ у Курській області протистоять західним військам. У мережі можна натрапити на фейки про так званий елітний британський спецназ САС, що його окупанти буцімто знищують на Курщині. Тим часом Україна виступає за прозорість і пропонує ООН та Червоному Хресту приєднатися до гуманітарної допомоги у Курській області. МЗС закликає ці організації приїхати і пересвідчитися, що українські військові дотримуються усіх норм і принципів міжнародного гуманітарного права та прав людини. Раніше із такою заявою зверталися і в Держдумі РФ. А на цих кадрах український винищувач-бомбардувальник скидає касетну бомбу на одну із будівель у Веселому на Курщині. В результаті конструкція фактично зруйнована. Детальної інформації про кількість загиблих у ній російських військових немає. Проте бійці ударної групи безпілотників «Хорн» натякнули, що ця атака – відповідь за Полтавський інститут зв'язку. Тож можна припустити, що всередині були російські курсанти, участь яких у бойових діях Путін вперто не визнає. Так звані зет-блогери скаржаться, що Генштаб РФ виявився не готовим до нового повороту у війні. Мовляв, ЗСУ перетнули кордон на нових ділянках і вдарили у фланг російським підрозділам, зокрема і в районі Веселого. І тепер існує загроза оточення загонів РФ. Нагадаю, що наступ ЗСУ у цьому напрямку триває вже кілька днів. За цей час українські війська пройшли населені пункти Новий Путь, Обухівка, Медвежжя і вийшли до Веселого. Чи вдасться ЗСУ оточити сили противника в Глушковському районі? Побачимо вже незабаром. А поки, шановні глядачі, напишіть свою думку в коментарях, як розвиватимуться події на Курщині. Дякую, що дивитесь «Фабрику новин». Зустрінемось.